В цьому відео я хочу поділитися з вами своїми книгами від видавництва РМ. І перша книга, яку я придбала у видавництва РМ, це була фентезі Лексі Райан «Ці порожні обітниці». Мене привабила суперобкладинка, тому що тут дуже гарна ілюстрація, а під суперобкладинкою обкладинка з тисненням. На звороті також тиснення. І родзиночка — це кольоровий зріз. Точніше, він чорно-білий, але на ньому є ілюстрація. Наступна книга — це «Ці плутані зв'язки», також неймовірна ілюстрація, золоте тиснення, зріз з ілюстрацією, тиснення на звороті. Наступна книга — це Колін Гувер Веріті. Це роман з нотками детективу, трилера, жахів. Тут дуже гарний кольоровий зріз. Я з нетерпінням чекаю екранізацію і сподіваюся, що буде краще, ніж минула екранізація її книги. Емілі Сід — це «Безжальне благословення». Тут також під суперобкладинкою ховається ось таке золоте тиснення, кольоровий зріз і на звороті золоте тиснення острова Севері. А ще це перша книга в моїй колекції з кольоровим форзацем. Дивіться, яка краса. Пісня вічних дощів. Кольоровий зріз. Та, що стала сонцем. Тут дуже гарна обкладинка. Під суперобкладинкою теж золоте тиснення, кольоровий зріз. Перший в моїй бібліотеці такий в моїй бібліотеці. Наступна книга «Одна істинна королева», теж з суперобкладинкою, а під суперобкладинкою дуже елегантна обкладинка в такому кольору Тіфані і теж з кольоровим зрізом. Остання книга — це Ребекка Росс «Зачарована річка». Під суперобкладинкою у нас срібне тиснення. Подивіться, яка краса, це нереально гарно. Теж кольоровий зріз, і на звороті також у нас срібне тиснення. Пишіть в коментарях, яка книга вам сподобалася найбільше. Особисто мені це «Зачарована річка». На цьому все. Дякую вам за перегляд і до зустрічі!